Всім доброго ранку. Записую відеовідгук по праці з компанією MOST Franchising. Пройшли ми курс The MOST франшиза: мистецтво продавати більше. Тобто курс нам дуже сподобався, дуже об'ємний, дуже доступна інформація. Ми нещодавно зайшли в франшизу, тобто вже є деякі здвиги, тобто курс також багато в чому допоміг. Тобто всі, хто хотів би займатися франшизою, то цей курс дуже буде корисний. Ну, а так взагалі все чудово, там є деякі недоліки, ми вже про це сказали, тобто не всі завдання розраховані на новичків. Тобто, ну, є такі завдання, що вже має бути у людини досвід, щоб ці завдання пройти практичні в цьому курсі. А так все дуже добре, все чудово. Так що всім дуже дякуємо за такий курс. Гарного дня та мирного неба.